Доброго дня, любі мої українці. Я думаю, вже всі знають те горе, яке сьогодні сталося в нашій країні, коли російська ракета вдарила по Охматдит. Попала в дитячий онкоцентр, де проходили лікування тисячі дітей, діти, яким потрібен постійний гемодіаліз, діти, які кожного дня виборили виборювали своє право на існування, які боролися зі своєю страшною хворобою. Ви, суки, сьогодні завдали цей удар і забрали в дітей, як то кажуть, останній шанс на нормальне існування, на нормальне життя. Я досі не можу заспокоїтись, в мене просто немає слів. Я коли подивилася кадри, як діти сидять у крові з осколочними пораненнями, діти, які сидять із крапельницями під, під цим зданням, це, це просто жахи, це просто жахи. А ті, суки, на болотах викладають відео і радіють тому, що вони наробили, сука, на нашій землі. Я хочу сказати кожному із вас, хто підтримує те, що відбувається в моїй країні, сука, горіть у пеклі, горіть у пеклі, щоб двадцять ваших поколінь виродків просто не мали існування. Просто ви кончені пі***, і хай весь світ знає, що ви терористи. Ви воюєте з ким? Ви воюєте, суки, з дітьми і з мирним населенням України, тому що військових ви не дуже можете на полі бою побіждати, так ви вирішили бити по цивільних, гниди ви. Я надіюся, що я вірю в те, що Бог є на світі, і що Він вас покарає так, що вам буде мало місця, і тоді ви спомните кожну дитину, яку ви вбили на нашій землі. Суки, горіть ви в пеклі, гниди кончені, ненавиджу вас, ви під...